Один мій знайомий в Америці зараз розвиває бізнес і з України возить туди е, певні металеві конструкції. Його товар на ринку Америки був на тридцять відсотків дешевший, ніж американський товар, навіть з усіма логістичними витратами. Але тепер, коли підняли мита на ввіз цих металевих конструкцій, його товар буде по такій самій ціні продаватися, як і товар американських виробників. І що ж, хто в цьому виграв? Ну, по-перше, менше будуть купувати в принципі цього товару, а по-друге, програв американський споживач. Бо раніше у нього була можливість купити товар на тридцять відсотків дешевше українського виробника і ще й кращої якості, а вже ж. Але тепер такої можливості не буде. Друга проблема, яку Трамп хотів вирішити тарифами, це повернення в Америку виробництв. Чому це неможливо вирішити за допомогою тарифів? Дивіться в наступному відео.